Поки всі віруючі люди завершують останні приготування до одного з найвеличніших свят Воскресіння Христового, у Луцькому центральному парку відбувається щось неймовірне. Кілька дужих молодиків хвацько мурують стіну з будівельних блоків по периметру так званої поляни казок. На місці відпочинку усіх луцьких дітлахів та дорослих за свята може вирости паркан чи капітальна споруда, непокояться перехожі. На вечір п'ятниці уже височіє споруда з будівельних блоків приблизно пів метра заввишки. Щойно цими роботами почали цікавитись журналісти, на місце приїхав чоловік, який назвався представником власника кафетерію, який уже стоїть поряд, Ян Казибрід. Одразу заходився заспокоювати, це орендарі проводять благоустрій. Мовляв, ніяке це не будівництво, просто рівняють ґрунт, аби викласти бруківку. Запевняє, для цього мають усі дозволи та погодження, але ніяких документів не показує. Чому такий поспіх, теж не пояснює.
Є перепад висот, і щоб покласти просто рівну бруківку, потрібно його зробити рівень, тому що вона просто впаде. І ми просто зрівнюємо, щоб була проста гарна площадка. Тут буде гарненько заборчик, все, ну, як має бути.
Тобто висота цих блоків не буде перевищувати висоту ґрунту?
Ні, це рівень цього, як ми зараз стоїмо.
А от в Луцькій міській раді розповіли зовсім інше. Заступник Луцького міського голови сказав, що благоустрій, ймовірно, здійснюється з порушенням. Щоправда, сам на місце ще не виїжджав. Мовляв, не до того йому. Директор департаменту муніципальної поліції Юлія Сиротинська розповіла, що на підприємця уже склали адмінпротокол. Порушення вбачають у незаконному проведенні земельних та будівельних робіт. Адмінпротокол розглянуть на комісії та приймуть рішення щодо штрафу. А от головний господар парку, директор комунального підприємства «Парки та сквери» Анатолій Трикуш каже, що ситуацією не володіє. Та доки в парку повним ходом працюють, у нього вже давно завершився робочий день.
Я не знаю, про що ви говорите. Звертайтесь в робочий час, тоді будемо щось говорити.
У них там є, я не бачив, тому я не можу прокоментувати якби достовірно, що там саме вони роблять, але я знаю, що в них є паспорт прив'язки, тобто в них є право на розміщення тимчасової споруди і право на благоустрій там на тій території. Чи порушують вони зараз тим, що роблять там якісь норми, я не знаю, але в них є такі речі. Якщо там якісь, ну, вони там щось перебільшили, перевищили, то ми їх оштрафуємо, звичайно, що є підозра, що вони це роблять з порушенням. Ми будемо дивитися, наскільки там це порушення серйозне, що чи треба його зупиняти, чи треба їх штрафувати, і рішення буде прийнято.
Тож поки луцьким посадовцям немає діла, за вихідні тут може вирости ціла химера. А потім, дивись, бізнесмен може й узаконити і споруду, і ділянку під нею. Принаймні такі прецеденти траплялися у Луцьку вже не раз.